Київська оборонна операція. Перші дні повномасштабного вторгнення. Аеророзвідка починає наносити розташування ворога на карту системи «Дельта», координує безпілотники, додає дані від мобільних операторів, супутникові знімки, інформацію з чат-ботів. Виходить загальна картина, орієнтуючись на яку З С У завдають ударів та, володіючи даними, нав'язують бойовий ритм. В той час у військових виникає гостра потреба розуміти, де розташовується ворог. Отримати цю інформацію їм дозволяє система ситуаційної обізнаності «Дельта». Так несподівано відбувається практична реалізація концепту мережецентричної війни, тобто коли перевага на полі бою досягається повною інформаційною обізнаністю. Сьогодні, через півроку після повномасштабного вторгнення, в Дельті налічується інформація про тисячу ворожих об'єктів. Ці дані отримують з безпілотників, датчиків, супутників та від розвідників, обробляються ситуаційними центрами та вносяться до системи. Військові, які мають доступ до Дельти, можуть у будь-який момент побачити на своєму планшеті потрібну їм інформацію про ворога, щоб нанести ураження, відпрацювати план своєї операції чи поділитися ним через хмару з іншими підрозділами. Військові різних напрямків розповідають, що завдяки Дельті постійно відстежують ворожі позиції, знищують їхню техніку та тримають свою оборону, адже розуміють обстановку навколо. Система ситуаційної обізнаності «Дельта» з'явилася ще у дві тисячі сімнадцятому році та була випробувана на міжнародних навчаннях «Сі Бриз» та «Rapid Trident» та отримала можливість вести спільні бойові дії з арміями країн НАТО, демонструвати власні позиції, бачити позиції союзників, обмінюватися цілями за стандартами, які використовують в НАТО. Але найголовніше, Дельта допомагає на практиці швидко, ефективно і за сучасними стандартами наближати українську перемогу. І успішна оборона столиці, яка великою мірою була забезпечена Дельтою, цьому чудовий приклад. Якщо ви військовий та хочете отримати доступ до системи ситуаційної обізнаності, звертайтесь до свого командира.